Питання присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Прилиманського старостинського округу. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання <clears throat> від спеціаліста селищної ради Мельчуцької Ганни, яка клопоче, щоб з 22 серпня 2025 року присвоїть Бубнову Миколу Анатолійовичу 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування п'ятої категорії посад. Пропоную підтримати і присвоїть черговий 9 ранг.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до рішення від 20.12.24 номер 3314 про затвердження структури, чисельності та штатного розпису апарату Авангардівської селищної ради та їх виконавчих органів на 2025 рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Ну, так як ми вже прийняли рішення, щоб присвоїти черговий ранг Бубнову Миколі Анатолійовичу, тому необхідно привести штатний розпис у відповідність до цього рангу і пропоную в межах фонду заробітної плати внести зміни до штатного розпису Авангардівської селищної ради.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження програми забезпечення житлом ДБСТ у 2025 році. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання від служби у справах дітей. У нас була вже засідала комісія, був виконком, де ми очікуємо субвенцію з державного бюджету на придбання дитячого будинку сімейного типу, але цих коштів буде не вистачати. Ми звернулися до Одеської обласної адміністрації, щоб вони нам додатково виділили з обласного бюджету 800 тисяч гривень співфінансування на придбання цього будинку. Ці кошти вже виділені, 800 тисяч гривень. Але завтра тільки засідає комісія <clears throat> регіональна по розподілу коштів субвенції. Тому, якщо успіємо до сесії, вони ще нам додатково, ну, виділять субвенцію, то ми це питання, напевно, тоді винесемо в різне уже на сесії. А якщо ні, то тоді нам прийдеться додатково збирати сесію позачергову, якщо буде субвенція, і тоді внесемо зміни в цю програму. А поки ми в програмі передбачаємо кошти 800 тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте питання про затвердження звіту про виконання бюджету Авангардівської селищної територіальної громади на перше півріччя 2025 року. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Всім були надані проекти рішень. <clears throat> Коротко скажу, що за перше півріччя нам надійшло податків і зборів без трансфер 221 мільйон 57 тисяч гривень, в тому числі загальний фонд 208 тисяч гривень, 208 мільйонів 554 тисячі гривень і 12 мільйонів 502 тисячі гривень – це спеціальний фонд.
Виконали видаткову частину ми на 87% від запланованих наших видатків на півріччя. Всі трансферти, які були заплановані, надійшли до нашого бюджету 100%. Ну, коротко так, про проект рішення є, всі з ним ознайомлені. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Сьоме питання про прогноз бюджету Авангардівської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Доповідає Матвійченко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную взяти до відома і винести на схвалення виконавчого комітету, а потім на сесію прогноз бюджету на 2026 рік. Плануємо доходи 26 рік 532 мільйони, 27 рік 599 мільйонів і 28 рік 574 мільйони. Видатки 26 рік 502 мільйона і плюс 30 мільйонів – це публічні інвестиції. 27 рік 566 мільйонів, 33 мільйони – це публічні інвестиції. 28 рік 565 мільйонів і 9 мільйонів <clears throat> публічні інвестиції. Можу розповісти по нашим головним розпорядникам коштів, скільки ми плануємо видатків на 26, 27, 28 рік. Авангардівська селищна рада 118 мільйонів, 27 рік 113 мільйонів і 28 рік 115 мільйонів. Це по головним розпорядникам коштів. Відділ освіти, культури, молоді і спорту 26 рік 312 мільйонів, 27 рік 333 мільйони, 28 рік 343 мільйони. Відділ соціального захисту населення 24 мільйони, 27 рік 26 і 28 рік 27 мільйонів. Служба у справах дітей 3 мільйона 700, у 27 році 3 мільйона 800 і в 28 році 3 мільйони 800. Відділ капітального будівництва 26 рік 32 мільйона, 27 рік 52 мільйона і 28 рік 30 мільйонів. Фінансовий відділ 26 рік 8 мільйонів, 27 рік 35 мільйонів і 28 рік 44 мільйони. Скажу, чого нам так багато, тому що збільшується у нас 27 і 28 рік реверсна дотація. Реверсна дотація на 28 рік в державному бюджеті, в прогнозі державного бюджету у нас 40 мільйонів <clears throat> гривень.
Трансферти, які ми плануємо отримати, це у нас освітня субвенція, це те, що є в бюджетній декларації. На 26 рік вона 86 мільйонів, на 27 рік 92 мільйони і на 28 рік 99 мільйонів. І субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педпрацівникам 26 рік 469 мільйонів, 27 506 мільйонів і 28 рік 543 мільйони. Субвенції, які ми плануємо надати іншим бюджетам. Це ми плануємо надати Маяківській сільської раді трансферт 198 мільйонів, 227 році 210 мільйонів і 20... Ой, вибачте, 26 рік 198 тисяч, 27 рік 210 тисяч і 28 рік 217 тисяч. І Овідіопольська селищна рада. 26 рік 334 тисячі, 27 рік 448 тисяч і 28 рік 471 тисяча. Ну так, якби коротко, у мене все. Проекти рішення всім надані, всі ознайомлені, прохання підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Восьме останнє питання про внесення змін до рішення від 20.12.24 року номер 3333 про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Матвійченко Тетяна Віталіївна.
13 серпня була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 969, де нам надають субвенцію з державного бюджету на фінансування харчування учнів початкових закладів загальної середньої освіти. Це кошти, які будуть отримані від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Нам виділяють кошти 926 мільйонів. Це головний розпорядник коштів відділ освіти, культури, молоді і спорту.
Щось багато. Мільйонів?
926 тисяч. Я вибачаю. Так, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. 50 тисяч гривень, головний розпорядник коштів, відділ соціального захисту населення. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це на приватні заклади. Головний розпорядник коштів відділ освіти, культури, молоді і спорту, субвенція в розмірі 70 тисяч 312 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів 800 тисяч гривень, головний розпорядник коштів служба у справах дітей.
<clears throat> Субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 94 тисячі 200, головний розпорядник коштів відділ освіти, культури, молоді і спорту. І субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету в частині забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти у 2025 році. Головний розпорядник коштів відділу освіти, культури, молоді і спорту, сума субвенції 1 мільйон 555 тисяч 100. Збільшуємо ці всі суми субвенції нашу дохідну частину і видаткову частину бюджету. Пропоную внести такі зміни до бюджету. У мене все.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую за роботу.